Тим часом росіяни вчергове обстріляли Запорізьку область. Під ворожим вогнем перебувало двадцять населених пунктів. Гатили вони з артилерії, ер ес зе ве, авіації, а також запускали дрони. Внаслідок атаки на Пологівський район поранено дитину. Місцева влада інформує про пошкодження житлових будинків і об'єктів інфраструктури. Олександр Коваленко, речник Запорізької обласної військової адміністрації, доєднується до нашого етеру. Колего, мої вітання. Доброго дня.
Добрий ранок, вітаю вас, пане Олеже.
Попрошу на початок оперативну ситуацію описати і в самому Запоріжжі, ну і в околицях, звичайно, якої вони є наразі.
Більш-менш у Запоріжжі протягом кількох останніх діб було відносно спокійно. Ну, звичайно, що постійно лунають повітряні тривоги, як, власне, нині триває також повітряна тривога. За попередню добу п'ятсот сорок разів окупанти гатили по території Запорізької області, ви абсолютно правильно зазначили, з усіх видів озброєння. Насамперед, це безпілотні літальні апарати і артилерія, які складають приблизно дев'яносто відсотків від загальної кількості залізяча, яке летить на територію Запорізької області. Потерпають прифронтові населені пункти, які розташовані за п'ять, десять, п'ятнадцять кілометрів від ел бе зе. Ну, особливо це Гуляйполе, Оріхів, Степногірськ, Приморське, вони знаходяться на лівобережній частині області, і правобережна частина області, узбережжя Каховського, колишнього Каховського водосховища, це Біленьківська громада, зокрема потерпають два населені пункти, це Червонодніпровка і, власне, саме Біленьке. Ну, слід зазначити, що от впродовж останніх двох днів інтенсивність обстрілів трохи знизилась. Вочевидь, це пов'язано з погодними умовами, туман, мжичка впродовж останніх кількох діб, а от, скажімо, тиждень тому, ну і загалом впродовж жовтня і листопада гатять терористи по області сімсот-вісімсот плюс разів на добу.
Навіть зараз, от в момент нашої розмови, в Запоріжжі лунає сигнал повітряної тривоги, так само і в області. Ем, якщо говорити про потреби людей, ну, по-перше, пункти незламності, наскільки зараз високою є потреба в них, наскільки е, велика кількість їхня функціонує і наскільки швидко їх вдається за потреби розгортати?
Угу. Звичайно, це вкрай, вкрай необхідні е, такі пункти, такі осередки, де люди можуть і підживити свої гаджети, і випити чай, і попоїсти, якщо це потрібно. Загалом чотириста чотири пункти незламності на території Запорізької області, двадцять плюс з них постійно функціонують, плюс сорок ще відкрили підприємства і організації Запорізької області, ну а решта триста тридцять плюс, вони перебувають у так званому сплячому режимі і в будь-який мить, в будь-який момент готові бути відкриті. От щодо, скажімо, попиту, якщо можна так сказати, на, на Відвідування пунктів незламності під, під, от протягом цього тижня, двадцять п'ятого листопада, я нагадаю, Запоріжжя тоді масово атакували шахедами, тоді було одинадцять влучань, тоді було дуже чимало понівечено, пошкоджено будинків в трьох районах обласного центру. Тоді пункти незламності, які знаходились поруч з цими локаціями, відвідало понад двісті людей. На початку листопада було проведено інспекцію пунктів незламності разом з рятувальниками, Нацполіцією, іншими службами на наявність генераторів, генераторів пального, зберігання їжі довготривалого зберігання, наявності, вірніше, ну і таке інше. Були виявлені, звичайно, що певні недоліки. От на даний час можемо говорити, що всі сто відсотків пунктів незламності готові працювати. Дай Боже, щоб вони не знадобилися.
Струм, вода, тепло в місті і в околицях. Що з цим?
Електрика, ну як і на території всієї держави запроваджені графіки погодинних відключень, зрозуміло, але з початку цього тижня вони більш м'якими стали, більш лагідними. Одночасно можуть вимикати одну із черг, а загалом їх шість у нас черг і шість підчерг, не більше, ніж п'ять годин. Раніше, ну, скажімо, і не більше трьох черг одночасно вимикають. Тобто ситуація впродовж цього останнього листопадового тижня набагато є кращою в порівнянні з тим, що було тиждень, два тижні тому, коли саме орки атакували масово нашу енергетику, і дві атомні станції тоді знизили, скажімо, видобуток, генерацію електроенергії. Щодо води. Вода також наявна, теплопостачання також забезпечене. Ми вчасно розпочали опалювальний сезон. Ну, ба більше, ми е, акцентуємо увагу на дві речі. Це подальший захист об'єктів критичної інфраструктури, мається на увазі зведення захисних споруд першого, не тільки першого, а й другого рівнів, потім наявність джерел альтернативного автономного резервного живлення. Також були перевірки, також були тестування на випадок імовірного настання блекауту. Скажімо, об'єкти водопостачання, водовідведення забезпечені приблизно двохстами генераторів. Об'єкти теплопостачання шістдесят п'ять генераторів мають, плюс ще когенераційні установки. Сформовано бригади аварійні, ремонтні в Запоріжжя обленерго і Запоріжгаз на випадок виникнення надзвичайних нештатних ситуацій.
Я вам вдячний за надану інформацію, за те, що знайшли можливість вийти у прямий етер. Нагадаю, Олександр Коваленко з нами наживо, це речник Запорізької обласної військової адміністрації.